Господи, Ти вчиш нас бути знаряддям миру. Захисти нашого сина та інших дітей, які служать в українському війську. Збережи їх і щасливо поверни додому.
Господи, Ти любиш всіх дітей і дорослих. Захисти дітей на сході, дай їм здоров'я, врятуй від голоду та холоду, дозволь зростати в мирі та спокою на українській землі.
Господи, нехай всі мами дочекаються своїх дітей з війни, і нехай буде мир на Україні.
Добрий Боже, зглянься над усіма людьми, вчини, щоб настав мир по цілому світі, щоб скоріш закінчилась війна і Україна перемогла. Господи, просимо також за тих, які загинули, захищаючи нашу країну. Про вічний спочинок для них і сил для їх родин.
Ти наш Бог, ти великий і святий, ти турбуєшся про всіх, і увесь світ в твоїх руках. Твоя підтримка потрібна нам, нашим домівкам, нашій Україні, а в першу чергу людям, які захищають нас, усіх. Господи, просимо Тебе, зроби так, щоб ангели стали навколо наших солдат та оберігали їхнє життя.
Господи, хай всі військові повернуться живі і здорові, бо вдома на них чекають мами, жінки і дітки. Хай коли вони будуть лягати спати, їм буде тепло і м'яко. Хай вони ніколи не будуть голодні. Господи, прошу милосердя для тих, хто захищає нашу державу на сході. Дай їм багато сили і мужності.
Господи, прошу тебе за дітей, які живуть в Донецьку та Луганську, і щоб над головою було мирне небо, і щоб вони любили Україну.